Так. Привіт, друзяки. Поіграємо. Фінальна битва Doom. Ха-ха. Так, ось Final Battle. Хм-хм, круто буде, ні? Зараз ми спробуємо. Ну що, вперед! Final Battle! Так. Опа, це та наша дівчина, яку ми закохалися. Вона тут зачинена. Бачите. І цей принц, кого ми маємо знищити. Він на нас нападає. І це його корабель. Опа-па. І тут вилазить, вилазять великі демони. Надіюсь, ми будемо з ними битись, да? І їх будемо розвалювати. Що, ти змучився? Ага, ти їх зарядив. Вони були вбиті, тепер вони йдуть. А ось там наш є чувак. Тут ми програємо. Відстрілюємося ранені. Два є, та? Один поломаний, одного справляють.
It won't be ready in time, sir.
Вони не будуть готові.
Refueling complete. Royal Atlan online.
Так. Нападають демони. Біжать. Турелі. Ми тримаємо оборону в окопах. Опа, виходить чувак. Два чувака. Один з одною рукою, другий цілий. Ну що, королю, давай. Fire, огонь. І ми йдемо. О, біжить, біжить такий. Здоровань, капець.
Combat mode engaged. Siege breakers are on and online.
Бляшки, алло!
Що таке? Ви що, щось попутали, га? Дивіться, які... О, розбили ми йому броню. Але він ще щит має. Козел. Опа. До побачення. Ти що тут? Будеш мене теж старатися? О, так тобі. Одноглазий, так. Біжимо в будинки. Що нам тут зробити? О, бляшки. Трішки мене покоцали. Чекайте, я не поняв, бляшки. Їх аж троє. Давайте спочатку зі слабшим розберемося, так? Розібралися. Тепер з тим розберемося. Він, він теж не дуже сильний. Тепер будемо тут набивати на пушку. Я вже поняв, тут є пушка. О, бляха! Є, життя відновилося. Ви, ми не здамося, ми будемо битися до кінця. І до побачення. Все? Що ми маємо? Де знищити?
Опа! Є, біжимо далі. Далі нам показує туди йти. Ми тут все ламаємо. Давайте. Опа. Оп, давайте ще чуть-чуть і... Бляшки, не получилося нам пушечку свою запустити. Але ми його і так знищимо. Мимо. Мимо. І тепер ось цим чуваком. Він нас дратує. А, не треба було в щит бити, в мене щезло. Це все, що ми... Бачите, я ж сам відхиляюся. Є-ге-ге. Джі. Так, розбили. Біжимо далі. Ще одну треба знищити. Давайте так, щоб наверняка знищимо. Так. Один до побачення. Оу! Ну що, хто тепер? Ще ти будеш, так? Добре. Все зі щитом. Привіт. До побачення. І це якийсь стріляє тут. О-хо-хо. Це ще ще хтось буде. А, беремо нову пушечку. О, пушечка є.
Ох, ми їх тут навалюємо. Конкретно. Так, відхилилися, продовжуємо. До побачення. Все, супер, розвалили, пушку поклали. Є, три тих знищили. Тепер
Azric's forces have been crushed.
Destroy Азарк. Добре. Дестройнули. Так. Тут що буде? Ми зіскочили. Опа! Катсцена! Літачки, і ми йдемо. Бачимо цей корабель. Там стоїть цей принц. Своєю чорною магією. Магію застосовує. Опа-па! Виходить цей здоровань. Ну добре. Раз так, ну то буде у нас смертельна битва. Mortal Kombat. М-м, як кричить. Ну йдем. Опа, відхилилися. Що таке? Ти що, тебе? Ого, ти ще літати вмієш? Ну ходи сюди, рідненький. Так, так, відхиляємо. Ой, бляшки. Ось він. Опа, безсмертний. Так. Так. Опа, ти де? Давай, літай.
Ох, ми його коцнули. Ей, так нечесно. Ти ж руки випихаєш, ах ти ж мразота. Так, опа. Ну що, ще так вмієш, так? Опа, яй-яй-яй. Це було погано. Опа, підлетів. Що буде робити? Угу, запускає свої клешні. Ну, ми його... Опа, і... Блокуємо в морду, в морду. Із пушки огонь. І що ти робиш? Ти мене десь... Ой, це було не дуже вічливо з твоєї сторони. От відхилився. Так, відхиляємось. Відхиляємось. Ей, ей, ти де? Так. Бабах. Зламали йому коліно і вирвали його шляпу. І копнули його напослідок. І швирнули все. Так. Йдемо до того принца. Чекай.
Він виходить сам. Він каже, я з тобою буду битися так. В людській подобі, а не з роботом. О, папа, той спускається, ти політає, так.
I can never rule as king, so long as you are the only one they fear.
Я ніколи... Коротше, щось він там сказав, що він бла-бла-бла, кінь, срака, дупа. О, я забув. Стоп, я забув. По морді. Так. Опа, типу він мене відкинув такий на морозі, на глухому. Бум, на тобі, да-да. Смієшся? Щось я не бачу, з чого ти смієшся, як ти програєш, чуваче. Щит ти мій зловив. It is true power. Бам по морді. Давайте якусь іншу цю не будемо. От. О, давайте з ракетниці. Ха-ха. Ти що такий? Що смішного? Як я тобі навалюю задницю. Бах! Опа, він заблочив. Мене вирубав? Ну, я не здаюсь. Так, він мене вирубав потік своїм кинджалом. Так, що, кров'яка пішла? Ага. Тебе можна ранити? Ти типу розізлився, так? Гориш вогнем, око відкрилося третє. Перетворився ти на демона. Вау! Принц! Бам! Бам! Бам!
Бум, бум і пах! Ха-ха, по мордяці. І та-да! Мене типу відбив. Чекай, чуваче. Бум, бум. Ми тебе лупашим, пах!
Enough of this!
Enough of this, а ти що думав, га? І по мордязі. Ой, у нас є суперзброя, ми ж забули. І що, все? Він мене мою руку зламав і взяв мене зарізав. Ну, ми витягуємо. Кров'яка хлисне з нас. Він нас копнув, ми упали. До нас підходить він, що він буде робити? Але тут прибігає мій друг, мій дракон, мене захистити. Але це своїми крилами спасся. О, блін, дракона він теж знищив. От гад! Ну, у мене пушка є. Я дотягаю свою двохстволку. Встаю. Нескорений. І цей демон. Щит. Так, раунд другий.
Я за дракончика свого відімщу тобі. Отак тобі з дробаша свого, добре? І на. Оце так битва. На тобі в лобешню. Ти ж козел такий. Так, є, ага. Так, тепер наш настав час. Пах! Пах, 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 пах. Так, пів життя йому забрала Азраку. Бум. Так ми йому запускаємо. По лобешні. О! Ха-ха! Так! Китом бабахнули тебе. Ви використовуєте таку зброю, а? Ну, досить сильно. Так, по мордясі руку зламали. Влупашили йому так, що він відлетів. І підходимо до нього. Перекинули його. Він весь в кров'яці. А тут хто? Але там вроді би було... Так.
Вирвали у нього цей амулет. І дівчина ожила. Цей став е, с, таким смертним, таким, коротше, козльоночком. І ось дівчина набирається сил. Виривається, це все розбиває.
Azrik's life signal is still active. It's transmitting now from the Hell Dimension.
Азрак, Азрак, він ж все ж таки живий. А тут у нас вона, божество. Це моя дівчина, якщо щось. Так. Що робити? Він йому дав амулет. Що він має з ним зробити? Піти її вставити амулет їй в груди. Оце йде до свого дракончика. Ммм, шкода. Він загинув, він на нього подивився. Це його... Це її батько. Так, давай, давай, давай. Ну, вставляй вже. Щоб вона ожила. Так, він відпустив. Він сам віддає їй сущність. І він вселяється в неї. Божество в неї вселяється. І вона Тира, Тіра.
Fira, are you all right?
З тобою все добре?
I am.
Так. Chapter complete. Фінальна битва. А це що таке? Reckoning.
Це типу, що таке буде? А, все, він вернувся до себе і говорить, що буде продовження. Ось така у нас була чудова ігра, чудова історія Doom The Dark Ages. Разом з вами, мої дорогі підписники, глядачі, ми пройшли цю цікаву, прекрасну ігру. Всім дякую за увагу. До зустрічі на нових стрімах і на нових іграх. З вами був містер Андрій. Всім дякую за увагу і до зустрічі.